Кінець літа – традиційна пора збору урожаю, соковитих кавунів, солодких динь, картоплі, багряних помідор та іншої літньої смакоти. А жителям мікрорайону Радужний пощастило більше, адже поласувати та накупувати овочів та фруктів вони мали змогу, не відходячи від дому. Вперше на території житлового масиву забудовники провели яскравий літній ярмарок.
Идея возникновения ярмарки. Мы тесно сотрудничаем с общественной организацией «Радужный». Это творческие, умные, развитые активисты нашего района, которые объединились с целью э, создания э, более комфортных условий проживания в этом районе. Они постоянно взаимодействуют, там обратная связь между жильцами и ими, приносят постоянно какие-то умные идеи, э, какие-то мысли. И тут возникла вот такая мысль: давайте проведем ярмарку э, в преддверии первого сентября. Я думаю, что сегодня эта ярмарка у нас э, получилась, все весело, активно. И мы планируем э, еще в сентябре провести еще одну, еще с большим масштабом.
Поки пан Дмитро ділився планами на наступний ярмарок, люди тішились першим. Біля машин з картоплею, помідорами, перцем та капустою вишуковувались черги. Дехто скуповував не тільки те, що радує шлунок, а й збагачує душу.
Сьогодні ми торгуємо книжками українськими для дітей, для дорослих. Сьогодні наші дівчата співають для того, щоб підтримувати це свято. Дуже багато проблем. Ми повинні провести українську культуру сюди. Але сьогодні ми побачили люди, наскільки вони цього хочуть, наскільки вони підтримують наші всі бажання, що ми хочемо працювати, ми хочемо продовжувати. Людей тут живе багато. Вони всі українці. Наша біда, що ми погано знаємо нашу культуру і нашу мову. Але ми все зробимо для того, щоб все було краще. Свято відбулося. Свято торгівлі, свято культури. Коли ми показали і кукли-мотанки, і всякі витвори, і канцелярію, вона надзвичайна, і наші книжки, і ми будемо це продовжувати. Я вірю, що це має майбутнє.
Одна з ведучих свята, одеситка тьотя Сіма, вважає, що мікрорайон Радужний – це нова частинка старої Одеси.
Радужный – это маленький город в большом городе. И один без другого не могут существовать. Но дело в том, что в Радужном просто это такой район, куда приходишь, и здесь хочется просто находиться. Если из города хочется уезжать, То в Радужном хочется, это действительно спальный район, это большой, большой одесский двор, новый, потому что одесские дворики это как это маленькие, где все друг друга знают, э, где разговаривают, не выходя из дому. Здесь это сделать сложно, но здесь скоро, я так думаю, будет очень много э, зеленых зон, очень много вообще зон отдыха. Здесь вот действительно строится постоянно, э, строительной фирмой «Радужный» строится вот все то, что необходимо. Это город будущего будет.
Привітати і порадувати усіх присутніх своєю творчістю прийшло багато творчих колективів, серед яких вихованці продюсерського центру «Домінік Джокер», гурт «Контрабанда», а також вихованці дитячого садка «Радужний» та Таїровської школи.
Наши детки выступали на городских конкурсах тоже часто, выступали на городских, брали призовые места очень, и дальше мы находимся в стадии совершенствования, развития. У нас много планов творческих. Ну а ярмарка вот, ну, сегодня так вот для хорошего настроения, для поддержания тонуса, для того, чтобы сегодня прекрасный солнечный день, ну и чтобы у всех было хорошее настроение. Ну вообще прекрасный район Радужный, молодой, развивающийся. Хочу пожелать ему, чтобы было здесь все хорошо, чтобы были здесь интересные такие еще ярмарки.
Сегодня пришли на праздник поздравить всех деток, потому что мы работаем еще в группе аниматорами. Группа наша называется «Радуга», так как мы начинали свой путь в, в этой радужной планете. И вот мы организуем праздники, детские мероприятия, появляемся везде там, где есть детки, где нужен праздник, радостное, хорошее настроение.
Дівчата вже й по ярмарку прогулятись встигли, звичайно ж, у образах казкових героїв.
Мы гуляли, правда, вы гуляли в роли фиксиков. Сейчас мы вот свинка Пеппа и Карамелька. И у нас еще очень много сюрпризов для деток. Мы еще будем переодеваться в пиратов, потом мы еще будем феями очень красивыми, волшебными.
Діляться своїми враженнями від улюбленого дитсадка на Радужному наймолодші учасники свята.
В этом городе очень веселка. Но я люблю всего качели, но они очень здоровские. Кстати, было очень весело, но там качели, всякие горки. Ну, там было очень веселко. Там наша группа, мы всякие там пары там. Все мои друзья из группы. Там всякие учителя есть. Там Саша, Люля. Это...
Вкусненько кормят?
Да, очень вкусно.
Ты поешь?
Конечно, пою. Я учила свои песни в доме. И Татьяна Юрьевна тоже.
Татьяна Юрьевна.
Да, Татьяна Юрьевна тоже учила меня там.
Давай пригласим Танечку.
Да, пригласим Танечку на мои танцы.
Ярмарку провели громадська організація «Радужний» спільно з Українським клубом Одеси та пріоритетну роль в організації свята, залученні підприємців, об'єднанні мешканців в єдину дружну родину відіграє компанія-забудовник. Роніком Інвест, який зводить під Одесою цілий житловий масив, продовжує виконувати свою соціальну місію і відповідати на усі запити і побажання людей. Сільськогосподарська ярмарка стала ще одним кроком назустріч.
Прибув на ярмарок по запрошенню громади. І це перший ярмарок, який проводиться, сільськогосподарський ярмарок. Вибачився перед громадою за те, що мало наших сільгоспвиробників. Ну, як то кажуть, перший раз, перші машини вже були розпродані на протязі двох-трьох годин. Людина може прийти і побачити всі овочі, фрукти тут на місці.
Крім того, під час ярмарки мешканці з Радужного мали змогу проголосувати і вирішити важливе питання для розвитку мікрорайону. В бюлетнях пропонувалося відповісти на питання, що в найпершу чергу необхідно для комфорту мешканців.
Громадська організація проводить опитування. Тобто питання, які є, їх не так багато. Дитяче кафе, басейн чи, чи свій особистий варіант. Тобто я запропонував, щоб ці на ярмарках на наступних там, дванадцятого, там, двадцять четвертого вересня ми зібрали як можна більше інформації і тоді вже чітко вирішимося, що людям важливо.
Тим часом відвідувачі ярмарки поверталися додому з повними кошиками та сповнені гарних вражень.
Сегодняшняя ярмарка, я считаю, что это очень здорово. Во-первых, сближает и соседей, и, ну, я думаю, ни в одном районе такого нету, как есть у нас.
Я когда сюда заезжал, здесь не было ни дорог, э, здесь нельзя было ни подъехать. Я здесь живу уже около семи лет. И вот за это время сколько сделала строительная компания, и дороги, и супермаркеты. Ну вот, вот этой ярмарки мы просто вот, э, ну вот жители наши, вот все наши соседи, вот мы хотели что-нибудь сделать, чтобы мы не ходили в супермаркеты, потому что у нас очень э, ну, далеко немножко ходить и в магазины, и в супермаркеты. И вот мы строительной компании сделали такое обращение всем двором. Вот проведите нам какую-то такую ярмарку, чтобы мы вот по хорошим ценам, как на киевском рынке, закупили и вот, ну и вот пришли, и вот, чтобы не, не, недолго было подъезжать, и вот сразу все скупились. Ну и вот строительная компания пошла нам навстречу и провела вот такую ярмарку. Я хочу вот э, пожелать или сделать предложение строительной компании, ну, чтобы это было, ну, не скажу, чтобы каждое воскресенье, но хотя бы раз в два месяца вот мы имели такую ярмарку, чтобы не нужно было выходить за наши границы, и мы могли возле дома купить мешок картошечки и занести домой. Мы уже и погуляли, у меня ребенок здесь вот в первых рядах сидит, то есть, э, ну, мы очень счастливы. Мы не ожидали, что мы думали, это будет просто ярмарка, но с таким концертом, как бы и для детей интересно, но мы очень счастливы.
Такі акції надзвичайно важливі, тому що тут надзвич... ну, густо населений Наша територія селищної ради, багато молодих сімей. І такі акції, звичайно, вони потрібні, тому що зараз перше вересня. На день першого вересня кожна, кожна мама старається щось придбати, якісь зошити, канцтовари і ще щось інше. Це також зручно, можна вийти, воно щось вибрати собі. Також можна вибрати дешеву продукцію сільгосподарську. Це також, як то кажуть, є позитивний плюс в цьому. Ну і для людей це є, об'єднує громаду, я вважаю. І все-таки є можливість, як то кажуть, все не їхати кудись далеко за продуктами, а на місці тут придбати не, не по дорогих цінах сільгосподарську продукцію. Я вважаю, що це надзвичайно хороша акція.
Постоянный поток людей, люди приходят, улыбаются. Это яркий пример тому, как надо созидать и объединять, а не разру- э, разрушать и ругаться.
Сьогодні житловий масив Радужний під Одесою – то справжнє європейське містечко. Тут зводять нові будинки, дороги, тротуари, освітлення, комунікації, запроваджені новітні енергозберігаючі технології. Сподіваємося, перша ярмарка на Радужному стане початком тісної співпраці і взаємодії компанії-забудовника із мешканцями. А всі дрібні негаразди, що були до цього, відійдуть на другий план. Адже взаємне бажання зробити свою оселю кращою, двір зеленим, дороги облаштованими мають наповнити спільне життя комфортом та достатком.